Привіт, мене звати Катерина, я ваш супроводжуючий тренер у клубі для вагітних «Під ключ». Вітаю вас на чудовому тренуванні. Саме для цього тренування нам знадобиться фітбол, гарний настрій, зручний одяг, змінне взуття, щоб ви не впали ні в якому разі, щоб ви втримували рівновагу. Якщо у вас вдома є килим, то, звичайно, ви можете бути без взуття. Дивіться, як вам зручно. Зараз розташовуємося по центру м'яча. Він має бути правильно підібраний, підкачаний. Вирівнюємо спинку, плечі трошечки назад. Починаємо з розминки, нахили голови з однієї сторони в іншу. Є. Додаємо одна ручка вверх, інша вниз. І спускаємося по м'ячику в одну сторону обережно, в іншу. В одну, в іншу. Продовжуємо. Обидві руки вгору. Є. І розвернули так поперек туди назад, підкрутили під себе, ручками витяглись попереду. Вгору, перед собою, обережно. Є, відкрили руки в сторони, вгору, в сторони, вгору. При цьому ми підкручуємо поперек під себе, так, щоб ваша спинка лишалась рівною. Є, ручки вниз, вгору, при цьому лопатки тримаємо об'єднані, підборіддя підняте. Якщо вам незручно опустити руки повністю донизу, лишаєте до половини, контролюйте, головне, тиск між лопатками, щоб ви гарно напружували м'язи. Маківочка тягнеться вгору. Продовжуємо. Супер. І знову нахили. Разом з головою. Однією рукою тягнемося вгору, іншою вниз. Молодці. Руки ставимо біля вух. І з цього положення ми, як метелик, рухаємося ручками з центру назад. При цьому ми не допомагаємо спинкою. Вона стоїть рівно, рухається тільки вверх.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. На видиху сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Є. Опустили ручки вниз. Розтрусили. І знову нахил. І розтягуємо. Одна вниз тягнеться, інша вгору. Є. Тепер ми з вами повторимо цю вправу, але зробимо більшу амплітуду. Руки також у нас за вухами, плечі трошки розвернули назад, скрутились, розкрились, скрутились, розкрились. Разом з головою. Слідкуйте, щоб у вас не було запаморочення. Нагадую, що треба займатися, попередньо провітривши приміщення. Є, опустили ручки, хай вони трошечки відпочинуть. І знову вверх, вниз, вверх, вниз. Супер. Продовжуємо. Угу. Молодці. Тепер ми з вами поставимо ручки на стегна і будемо працювати ось таким чином. Ми нахиляємося вниз, при цьому у нас коліна розкриті. Нахилились вниз, підкрутили, тримаємося, витягли м'язи спини. З рівною спинкою вниз, іначе ви робите віджимання. Плечі у нас ідуть назад, лопатки об'єднані. Округлили, витягли, розслабили, можна опустити повністю підборіддя. Вниз. Розслабили. Угу. А вниз. Розслабили. Супер. І з цього положення ми з вами утримуємо себе руками і допомагаємо, так наче воно і сковує, але тим самим ми робимо більшу амплітуду, тому що ми можемо, притримуючись руками, відштовхнутися назад і зробити такий об'ємний, об'ємний такий зігзаг, так? Ось такого плану працюємо грудним відділом. Намагаємося груди підняти все вище і вище кожен раз.
Є. Молодці. І продовжуємо вправу. Одна рука вгору, інша вниз. Є. Розвернусь до вас боком. Ми попрацюємо з вами зараз шию. Руки можна поставити на стегна або опустити рівно вздовж нашої спинки. Дивіться, як вам буде зручно. Розвернули плечі. І з цього положення ми опускаємо підборіддя, розслабили шию. Ще нижче. І підняли, вирівняли, витягнулися маківкою. А сідничками ми давимо в м'яч вниз. Є. Вниз підборіддя розслабили, плечі у нас тягнуться назад. Вниз до грудей. Вирівнялись, тут тягнемось, тут тягнемось. І наче ми натискаємо ще додатково на м'яч. Третій. Розслабили. Вниз. Вгору. Є. Одна рука у нас піднімається, лікоть навпроти плеча. Ми за підборіддя допомагаємо розвернути голову. Ви маєте це робити обережно, без різких рухів. Голова, ми просто поставили пальчики, розвертається сама, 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 сама. Це, це крайня точка, і звідси я допомагаю рукою, утримуючи це плече на рівному місці. Тобто воно не повертається. Ми від крайньої точки збільшуємо трошечки амплітуду. Вирівнялись. Інша. Підняли лікоть навпроти плеча, за підборіддя. Сама, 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 сама. І тут допомогли. Обережно, не має бути якогось хрусту або щось, що ви наче сильно дуже тягнете. Обережненько, повільненько. Є. Тепер ми достаємо підборіддям до одного плеча, до іншого. Зараз руки спускаємо вниз. Одне, інше. Одне, інше. Ще.
Продовжуємо, продовжуємо. Розвертаємось. Супер. І переходимо на вправи з нашою спинкою, з нашим поперековим відділом. Ми почнемо з того, що ми зробимо кругові оберти, невеличкі, маленькі. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В іншу. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. А тепер приєднаємо рух грудним відділом і поперековим. Тобто ми разом, наскільки це можливо, поєднуємо спинку, верхню частину і нижню. Працюємо. П'ять, шість. В іншу. Шість, п'ять. Розпрацьовуємо. Чотири, три, два, один. Є. Добре, невеличкий рух попереком під себе, під себе. Можна так поставити собі ручки, щоб більше відчувати. Дивіться. Є. Добре. Так, ставимо ніжки вужче, утримуємо рівновагу, щоб ви не впали. Є. І з цього положення ми будемо з вами відкатуватись м'ячиком назад в рівне положення. Назад в рівне положення. Намагаємося зараз вирівняти спину і в рівному положенні її розслабити. І тепер зверніть увагу, що рух нашою голівкою ми не робимо, лишаємо тільки ноги, спина, тобто від грудного відділу йде рух, і повністю ми поєднуємо, наскільки це можливо, ніжки зі спиною, а голова лишається в одній точці.
Є. Супер. І тепер активний невеличкий рух, також під себе, від себе, але ми робимо це таким більш інтенсивним темпом. Зараз ми зробимо з вами двадцять разів. Увага, вирівняли спинку, маківочка вгору. Почали. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Є. Кругові оберти невеличкі в одну сторону. шість, п'ять, чотири, три, два, один. В іншу. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Невеличка така пружина, розслабляємося спокійно. Є. І переходимо в позицію з вами, коли ми спираємося спинкою на м'ячик, таз звисає трошки вниз. І з цього положення ми притримуємо нашу голову, тобто можна біля вух, можна трошки ближче пальчики, тобто в такий як замочок. І ми голову опускаємо і притримуємо руками, тобто ми розкриваємо зараз грудний відділ, є, і невеличку об'єднуємо покачування вперед-назад, такий рух. Але притримуйте голову, якщо зручно, якщо ви так правильно все лягли, ви можете сперти голову і відкривати тільки руки. Змінили пальчики, інший вгорі. Є. Потягли спокійно, вирівнялись, утримуємо рівновагу, спираємося на дві стопи. Руки розслаблені, вони такі важкі і тягнуть вас на ту сторону.
Є. Обережно, обережно. Так можна опуститися на сіднички, а можна одразу сідати на м'ячик, чи це вже як у вас вийде зручно піднятися. Ну що, любі, на цьому ми будемо з вами завершувати. Зараз зробимо невеличку таку техніку дихання. Зробимо вдих, видих ще, вдих, видих. І давайте ми подихаємо, начебто ми спочатку хочемо наситити себе киснем і будемо робити такі вдихи, а тепер навпаки будемо робити більш глибші видихи. Вирівноважуємо дихання. Відчуйте, як зараз почувається ваше тіло. У вас має пройти такий а, набряк, втома в шийному відділі, в грудному, знятись блоки. Все одно, як не крути, вагітність – це такий час, коли у нас змінюється тіло, і вже на останніх термінах дуже важко на останніх тижнях ходити, з'являється така, можливо, качина ходьба. І за допомогою таких вправ, от ви зараз відчуєте, походіть по будинку, ви відчуєте, як вам набагато легше і приємніше стало ходити, рухатися і володіти своїм тілом. Я дякую вам за це тренування. Чекаю вас на наступних. Бажаю вам легких пологів та швидкого відновлення.